Дорогі майстрині, я вас вітаю на каналі В'язані історії з Юлією Савлюк. Я дуже вдячна, що ви до мене заходите, що ви мене підтримуєте, пишете свої гарні, теплі коментарі, надихаєте, мотивуєте, підтримуєте. Це дуже важливо. Я вам дуже вдячна. Не забувайте ставити вподобайки, бо вони мені також потрібні. Вони дають можливість просувати цей відеоролик для того, щоб їх якомога більше людей побачили і ми могли з вами розповсюджити україномовний контент. Це мій в'язальний тиждень. Сьогодні ми будемо говорити про мій в'язальний тиждень, який так швидко промайнув, і в нього було ж не все так круто, як мені хотілося. Здається, все не круто. Але про це давайте детальніше говорити. Перш ніж розпочати цей в'язальний епізод про в'язальний тиждень, який промайнув дуже швидко, я б хотіла вас запросити всіх майстринь, хто тут на початку ще не розбіглися, не втекли від мене. Дуже крутий спільний проєкт, який організувала Тамара Новікова, її канал називається «В'яжу на дивані». Цей проєкт називається «Візерунки ю ей». Супер проєкт, супер крута ідея. Суть цього проєкту заключається в тому, щоб ми з вами могли наповнити максимально YouTube якісним україномовним контентом на в'язальну тематику, саме про в'язальну тематику. Хоча, мені здається, зараз потрібно розповсюджувати україномовний контент, тому що ми з вами робили неправильно, але добре, коли ми визнали ці помилки уже зараз і йдемо далі, розвиваємося. Це моя така, моя думка. Не хочу на цьому зациклюватися, а якщо ви хочете поговорити про цю тему, про що ми неправильно розвивались, то переходьте на мій власний сімейний канал, я там говорю про все, <laughs> не про в'язання. А тут тільки про в'язання і про те, що є. Так ось, суть проєкту заключається в тому, що ми з вами, майстрині, знімаємо майстер-класи, відеоуроки на узори, на різноманітні узори. Це можуть бути узори спицями, як складні, так і прості, жакарди, оці всі японські дуже популярні узори. Все це знімаємо українською мовою. Якісь уроки по в'язанню, в'язання спиці, гачок, все, що ви вмієте в'язати, давайте ділитися, давайте писати про це. До речі, цей проєкт уже стартував, наскільки я зрозуміла. У тому є телеграм-чат, канал, який створений на Ютубі, і мені здається, по завершенню цього проєкту цей телеграм-канал став би класним каталогом, де можна було б знаходити все потрібне. До речі, в цьому проєкті можуть приймати участь не тільки блогери Ютуба, а й також ті, хто мають свої власні сторінки в Інстаграмі. Ви можете там також ділитися в'язальними своїми наробками і, звичайно, скидувати це все в проєкт до Томи. Хочу підмітити, що в цьому проєкті будуть спонсори, які нагородять найактивніших учасниць. Це я так розумію, найактивніших. Більш детальніша інформація все, звичайно, є у Томи на каналі, є більш детально все в телеграм-каналі. Тому я залишу посилання під цим відео і на канал Томи, і на канал спонсорів, і на канали на всіх спонсорів, бо там їх багато вже, Тома молодець, вона знаходить для нас спонсорів. Тому якщо ви, для вас мотивація – це приз, то приходьте, працюйте, це також дуже гарний варіант. І ми будемо мати з вами якісний україномовний контент. І я дуже цьому рада, це крутий проєкт. Під одним тегом об'єднати інформацію, яка потрібна нам, щоб ми, тільки вбиваючи в тег візерунки, могли знайти вже потрібну інформацію. Тому, якщо цікаво, то я всіх-всіх запрошую приєднатися до цього крутого проєкту, бо він мені дійсно сподобався. Я, звичайно, приймаю участь в цьому проєкті, я буду, звичайно, прописувати ці теги, але для мене ніколи подарунки не були мотивацією, просто хочеться, щоб наш контент україномовний був найбільш розповсюджений. Це, мені здається, така крута ідея, тому дякую тобі. Якщо ти дивишся це відео зараз, то дуже вдячна тобі за такий крутий проєкт, що ти вигадала. А тепер трішки хочу поговорити ще про спільні проєкти. Цей спільний проєкт – це такий, знаєте, робочий проєкт, в якому ми можемо приймати участь на протязі цілого року всі. І я також в тому числі буду учасницею цього спільного проєкту задля того, щоб підтримати цю круту ідею. Вона для мене дійсно крута. Окрім того, є ще спільні проєкти, в яких я приймаю участь. Це мій власний спільний проєкт Knitbox ю ей. Ми наповнюємо з вами в'язальну коробочку своїми аксесуарами. Дівчатка працюють, дівчатка викладають свої ідеї, я їм вдячна за це. Це круто, це дійсно мені дуже до вподоби. Така класна робота у Ірочки остання, вона мене просто підкорила. Я все забуваю написати в чаті, дівчатка, можна чи не можна. Можливо, хтось з вас, дівчатка, дивляться тут відео це, напишіть, чи не проти ви будете, якщо буду ділитись вашими роботами. Бо бактус, який зв'язала Іринка, це не мега крутий, жовто-чорні кольори, і виглядає дуже круто, чесно вам кажу.
Тому мені подобається такий проєкт, він мотивуючий, я також в'яжу свій бактус в моєму проєкті. Слі... Слідуючий проєкт, в який я приймаю участь, це «Філейна краса українських майстринь». І з цим проєктом у мене ціла біда. От про це я хочу трішки поговорити. Сиділа Юля одного вечору і вирішила, що їй не подобається кофтиночка. Подивіться, про що я кажу.
Друзі, сьогодні у мене буде підключення на руках, тому що я прийняла рішення розпустити цей процес, але приймати участь в проєкті «Філейна краса» я буду, тому що я вирішила, <laughs> що з цих ниток я зв'яжу щось інше. А що я вам розповім трішечки пізніше. Ідея в мене вона залишилась і нікуди від мене не поділася. І хочу сказати, що моя шкарпетка майже готова, майже, тому що тут тільки залишилось закрити резиночку петлі. Ось так вона виглядає зараз на фоні цьому всьому. І я, звичайно, одразу хочу її попрати, тому що, щоб вона висохла на блокаторах. На блокаторі він у мене один, потрібного мені розміру. Я думаю, що мені потрібно буде, мабуть, трішки пізніше, в наступному, можливо, місяці, бо в цьому місяці мій ліміт витрат уже дуже перевищений. Я куплю, мабуть, все ж таки розмір ще один того і іншого розміру, щоб в мене блокатори були потрібного мені розміру.
Вирішила я, що мені потрібно зв'язати з цієї пряжі щось інше. Щось цупкіше, щось таке також філейною в'язкою, техніки, також у філейній техніці. І я хочу, вирішила, що мені потрібна сумка. Я її розпочала в'язати на око, визначила розмір тої сумки, яку я хочу отримати. Але ж я визначила саме не думаючи про те, що я буду ще денце в'язати, і воно буде збільшуватися, тобто розмір стає трішки більшим, аніж ти вирішила. Ну і воно вийшло таке велике, що прям ціла халепа, мені це не до вподоби було. Я знову розпускаю те, що вийшло, і тепер по-новому починаю в'язати, і ось таке маленьке воно зараз. Тобто цілий тиждень я над цим працюю. Тобто то розпускаю, то в'яжу, не вподоби воно мені взагалі. Ну, якось, бачите, така неправильна вийшла у мене робота, але що ж зробиш, поробиш, воно таке і є. <laughs> Неправильно, як кажуть. І оцей проєкт у мене, звичайно, такий ступор. Я, звичайно, роботу закінчу і хочу над ним працювати більш активно. Звичайно, у мене ще є закадрова робота, над нею я також не сильно активно працювала, але узор мені став уже не такий важкий, як був на початку, і в'яжу я мені до а, Пройм залишилося півтора рапорти. В одному рапорті двадцять вісім рядів, хочу сказати. Я, що, що ж я ще в'язала? А ще я в'язала для спільного проєкту «Краса із залишків» шкарпеточки чорно-білі, вони такі чудові. Якщо ви пам'ятаєте, я їх в'язала жакардом, одна шкарпеточка вже є готовою. Потрібно це закінчити, щоб хоча б поменше було боргів, бо їх купа у мене. Оця шкарпеточка. Ну, тут другу я не розпочала, але вона маленька, ну, взагалі маленька, взагалі не йде в'язання, не розумію, в чому проблема. Тут також в'язати, господи, трішечки, але немає якось натхнення. І тут, дякувати Богу, я нічого не розпускала. Ось воно таке якесь цей тиждень. Для спільного проєкту «Кольоровий рік» я розв'яжу свій борг за січень місяць. І в мене вийшло те, що я хотіла, бо я так вирішила, якщо в мене не вийде те, що я хочу, якщо мене ця робота не надихне, якщо вона вийде не такою, як мені потрібно, то я просто це все закину і не буду в'язати. Але я попрацювала, і мені дуже подобається, що в мене виходить. Він такий миленький. Це тільки голова, бо саме над нею я хотіла попрацювати, а тепер переходжу до в'язання тіла і зараз в'яжу ніжку, але фото я, здається, не зробила. Якщо зроблю, то тут десь доставлю це фото цього ніжечки, бо ну, ось така вона трішечки у мене неправильна робота для кольорового року. Так що я працюю, ще в мене є один момент, я розмірковую над тим, що я буду перев'язувати чоловіка светр. Ми поміряли з чоловіком, і мені не дуже сподобалось, як на ньому сидить горловинка і трішки ось тут оці регланні лінії. Я їх робила по правилам в'язання реглану, але ну, не до вподоби це мені. Я над цим замислювалася, коли в'язала, але ну, не було часу можливості Ромі приміряти, і коли Рома приміряв, то я зрозуміла, що це не те. Тобто мені треба буде розпускати цей светр повністю, ну, я маю на увазі горловину повністю, і трішки переробити рукава я хочу, горловинку я хочу переробити. І в мене є думка перев'язати передню частину. Е, тому що малюнок вийшов для Роми не такий, як він його очікував, але спочатку треба знайти інший малюнок. Тому ось такі у мене плани. Оце, знаєте, такий тиждень розпусків, тиждень роздумів. Більш детальніше, що буде з чоловіка светром, я розповім в наступних своїх відео, тому що ще поки що не знаю. Але, ви знаєте, ну, мене дуже розчарувала горловина, вона вийшла не такою, як я планувала, хоча я повністю в'язала по попередньому светру, який я зробила, і там я взагалі не думала, що воно вийде не так, як треба в тому светрі, але в цьому вийшло дійсно не так, як треба. Знаєте, якось таке розочарування, Якесь таке розочарування по-російськи, не, не можу згадати це слово українською мовою. Буду разом з вами вчити, коли буду монтувати це відео, передогляд, підгляну в перекладач. Обов'язково. Так ось, ось такі ще. І тут дівчатка анонсували спільний проєкт не «Бабушкин квадрат». Дівчата, там дійсно розкішні роботи. Я навіть не знаю, як можна відмовити собі в такої красі. Тому я, мабуть, прийму участь в цьому спільному проєкті. Про нього я трішки хочу детальніше пізніше розповісти. І, мабуть, окремо зніму відео, а можливо, не знаю. Я поговорю з дівчатами, що мені дівчата скажуть, чи треба знімати це окреме відео, чи достатньо буде згадати про це у в'язальному влозі, що я хочу приймати участь. Але я стільки краси знайшла на Pinterest. Мені нічого не треба було бабушкиним квадратом, і я якось до цієї техніки відносилась скептично, але я знайшла таку красу, що ви не, що не передати словами. Ну просто, вона мені так сподобалась, що я поки тепер розмірковую над цим, <laughs> чесно вам кажу. Ось такі вони, знаєте, в'язальні тиждень. Він промайнув швидко. Дійсно, все було не так гладко, як хотілося. А на в'язання у мене було, чесно кажучи, на цьому тижні буквально одну-дві години ввечері. Більше я не в'язала, просто не мала можливості. Дівчата, які працюють, де ви знаходите час на в'язання? Скажіть, будь ласка, буде мені цікаво про це дізнатися. А на цій ноті я з вами прощаюсь і кажу вам до скорої зустрічі у наступних відео. Всім па-па!